Надходять повідомлення, що росіяни захопили територію Шевченківського літієвого родовища. Наскільки це інформація близька до істини і чи можуть росіяни там побудувати ефективну оборону? Я веду до того, чи складно буде повернути під контроль України цю територію?
Я можу сказати, що там тривають доволі такі активні бойові дії станом на зараз. А я би сказав, що передчасно робити певні висновки. Чому? Тому що досвід і характер цієї війни, він показує, що в певних випадках фактично вдається українським силам в міру зустрічних боїв, інших тактик, які вживаються, контратак, в тому числі тактичних і локальних, звільняти певні території, досягати певних тактичних успіхів. Там зараз тривають активні бойові дії. Що стосується того, можу сказати певні такі деталі, що стосуються загалом тактики Сил оборони України, що коли доводиться на деяких ділянках відходити, то робиться максимально зусиль для того, щоб, ну, скажімо, не давати ворогові потім скористатися і знайти якісь доволі таки непогані оборонні позиції. Тобто максимально створюються такі умови, щоб не закріплюватись в обороні, а коли йде певний відхід на інші позиції, закріплюватися таким чином нашим силам, аби мати змогу контролювати певні сектори і завдавати потужних вогневих уражень. Я можу вам навести приклади, коли ворог, особливо на сході, просувався вздовж залізниці. Ну от вони обирали таку тактику і намагалися рухатися саме так. Но це не означає, що це був якийсь легкий шлях, коли вздовж залізниці можна дійсно просуватися, тому що ти знаєш, що там, в принципі, немає якихось значних перешкод, і це може бути вдалий маршрут. Звичайно, по ньому важче маскуватися, захищатися, але ж це не те, що цікавить російську армію, подумати про там збереження життя, про мінімізацію втрат і так далі. Але коли ворог рухався вздовж таких позицій, робилося все, аби для того сповільнити їхнє просування, руйнувалося і так далі. Тому зараз будуть ще тривати активні бойові дії, і в подальшому ми побачимо. Я взагалі думаю, що ми, звичайно, не про все знаємо і чуємо, тому що у нас і раніше бували локальні успіхи, коли нашим силам вдавалося контратакувати і вибивати ворога з певних позицій. Про це просто повідомлялось згодом з певних міркувань, зрозуміло, для того, щоб одразу не розголошувати те, що українським силам вдалося певні позиції відновити, закріпитися і так далі. Тому тут бої, звичайно, покажуть, але задуми є для того, щоб і закріплюватись нам в обороні, і максимально займати такі позиції, які вдалі для того, щоб не давати ворогові закріпитися і просуватися далі. Але і крім того, з розрахунком того, що як тільки вдасться, то контратакувати і, скажімо, звільняти певні рубежі.
Угу.
Пане Олександре, наступне питання. Дивіться, з'явилося повідомлення, що Сполучені Штати, а конкретніше команда пана Байдена, передала Україні досить великі об'єми військової допомоги за оцей останній короткий час. Зрозуміло, що ми б чули повідомлення, що все передати заплановане не встигають, проте передали досить багато. Це, можливо, дещо корелюється з ракетними ударами, які намагається наносити Російська Федерація по якимось новим маршрутам. Ну, тобто ми розуміємо, що відбувається, що називається тиранія проти мирного населення, проте ми бачимо удари балістичними ракетами, і не зовсім зрозуміло, куди вони б'ють, але, здається, росіянам то зрозуміло, вони ж не просто шмаляють, куди заманеться, то у них шахеди так літають. Відтак, якщо можете сказати, наскільки ефективна зараз була оця підтримка, наскільки великий обсяг озброєння отримала Україна і що потенційно ми можемо вирішити за допомогою цієї зброї? Тобто ми будемо вести мову про тримання ворога, чи ми будемо вести мову про відсування ворога?
Я розумію першу частину вашого запитання, яке стосується ударів і загалом наскільки це корелюється з постачанням. Знаєте, мені на думку зараз спало так, я згадав висловлювання одного високопосадовця Пентагону 2022 року, коли Україна тільки починала отримувати озброєння від Сполучених Штатів і наших партнерів. Пам'ятаєте, тоді від Росії були численні погрози про те, що конвої НАТО будуть легітимною ціллю для Росії і вони будуть завдавати уражень по тій зброї, яка надходить в Україну. На що цей високопосадовець, не названий Пентагоном, відповів, що нехай навіть не сподіваються, тому що посилок буде дуже багато, а шляхів їх кур'єрської доставки ще більше. Для того, щоб було зрозуміло, ми прекрасно всі усвідомлюємо, що ворог постійно має на меті вишукувати, в тому числі і певні об'єкти наші військові, і є ризики відповідні, звичайно, і по зброї, і по складах в тому числі. Але спільно з нашими партнерами вживаються заходи, по-перше, для того, щоб було розуміння, що, знову ж таки, оголошення в медіа не означає, що зброя рухається там протягом наступного тижня, місяця і так далі. Зовсім ні. І, до речі, буквально сьогодні була заява Держдепартаменту і Пентагону про те, що пакети, які виділяються, от якраз те, про що ми говоримо, ті пакети допомоги, які зараз потрібні Україні, вони не встигнуть надійти за діючої каденції президента Байдена, а будуть розтягнуті в часі. Зрозуміло чому? Тому що значні обсяги допомоги, які будуть надходити і будуть потрібні Україні тут і в найближчому майбутньому, найближчій короткостроковій перспективі, але і далі.
Очевидно, що це робиться з усіма можливими факторами, скажімо, нерозголошення того, коли реально ці пакети прибувають. І ми не знаємо, ми чуємо повідомлення в медіа, але це може бути через місяць, може через півтора, може через три, може через тиждень. Тут все залежить від того, які обсяги там і так далі, логістика і тому подібне. Друге, що стосується того, як Росія завдає ударів. На сьогоднішній день вони не вийшли з меж тих прогнозів, які були, з точки зору того, що у ворога було заплановано ракет на 5-7 ударів. Фактично ті, які розпочалися з кінця листопада, і зараз, відповідно, у них залишилося на 2-3 масових атаки, які, ймовірно, Росія планує провести протягом січня. Тобто вони не будуть затягувати і розраховують це зробити буквально найближчим часом. Причини дуже прості і дуже банальні, вони на поверхні. Справа в тому, що ми підходимо вже десь так, до екватора опалювального сезону, треба розуміти, і ворог розуміє, що зараз бити по енергетиці потрібно, тому що далі взагалі може бути це менш ефективно і так далі. Ми переживали відімкнення електроенергії влітку, так було складно, були певні незручності, але катастрофи якої зрештою там не склалося і не сталося. Тому вони зараз намагаються максимально активізуватися, інших варіантів немає. Я можу сказати і запевнити, що з того, що відомо, Росія не змінила тактики і стратегії до ракетних ударів. Точніше, тактику вони змінюють час від часу. Удари бувають різні, то комбіновані, то із застосуванням крилатих ракет, балістики, змінюють траєкторію, намагаються вдосконалювати ракети, їх маршрути польотів, ставлять більше пасток теплових для того, щоб дезорієнтувати систему ППО, збільшують кількість шахедів, які запускають, хоча зараз можна констатувати, що порівняно з тим же листопадом і початком грудня кількість дещо зменшилась тих дронів, яких Росія запускала. Тому тактика змінюється, але стратегія загальна без змін. Вона полягає в наступному. Перше, це удари по українській енергетиці. В цей перелік входять об'єкти безпосередньо розподільчої генерації. Ми розуміємо, підстанції і так далі. Далі це додалося вже під час минулих обстрілів фактично і об'єкти генерації атомної енергетики. Це підстанції, які забезпечують роботу безпосередньо, станції, які потім розподіляють електроенергію, і <clears throat> газові сховища і так далі. Тобто це все, куди ворог намагався поцілити і раніше. Ми знаємо за звітами нашого Міністерства енергетики і не тільки, і не полишатиме спроб в майбутньому. Є серед цього переліку, звичайно, і військові об'єкти, війна триває, і, ну, скажімо так, в перелік входять і військові об'єкти, але в першу чергу ворог робить ставку все ж таки на терористичні удари, на відвертий терор. Вони тут нічого не змінюють, стратегія залишається чинна. Таким чином думають, що вдасться зламати опір безпосередньо українського народу, деморалізація і так далі.
Ну, опір вони українцям не зламають, це їм точно дзузьки. Я думаю, ми з вами розуміємо одне одного. Лишається буквально пару хвилин на нашу розмову. На жаль, час спливає дуже швидко. Хотів би почути ваш хоча б коротенький коментарій з приводу удару по Усть-Лугі, по ось цьому, ну, невідомими дронами, що називається, причому в день народження пана Буданова, ну, ми припускаємо лише, так, наскільки ефективний цей удар з погляду, можливо, якогось покращення безпеки у Балтійському регіоні, а можливо, просто з погляду удару по амбіціях і там якихось почуттях Путіна?
Ви знаєте, я скажу з такого виміру стратегічного, тому що зараз немає офіційної позиції, так, ще Сил оборони з цього приводу, але я скажу в загальному. Ви знаєте, що Росія дуже вразлива з Балтійського моря, насправді. І цю вразливість, і ці точки слабкі треба використовувати. Тим більше, коли НАТО підійшло до Росії взагалі впритул з Балтійського моря. І вступ Фінляндії та Швеції взагалі закрили це питання. Насправді там дуже багато вразливого на півночі. І те, що там відбуваються зараз такі події, це безумовно дає оптимізм. Це означає, що є можливості. Це означає, що можна діставати. І це означає, що ворог не може бути захищений і там. І я щиро сподіваюся, що в тому числі і країни НАТО будуть використовувати, як і Україна. Ну, я думаю, що Україна буде подавати приклад багатьом. І ту роботу, яку робить Україна, надзвичайно велику, мало хто на неї наважується зараз серед країн-партнерів, але я все ж таки сподіваюся, що і країни-партнери будуть долучатись до того, щоб зменшувати впливи і можливості Росії з Балтійського моря, і що якщо Росія не переключить з часу в майбутньому туди свою військову увагу, то я думаю, що вразливість Росії буде тільки зростати з Балтії. Історично так склалося, що успішні військові кампанії, які були проти Росії, в тому числі проти Російської імперії, вони були з півночі. Їх задіювали різні, скажімо так, війська, по-різному все відбувалося, але з півночі. Тому я думаю, що якщо в нас там теж з'являтимуться можливості, це дуже добре.
Дякую вам, пане Олександре, за вашу інформацію, аналітику і за ваш оптимізм. Ще раз дякую за службу і бережи вас Бог.
Дякую.
Нагадаю, Олександр Мусієнко, тепер військовослужбовець ЗСУ і керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку зі студією.